Radio UA Chicago.
Так, друзі, всім доброго вечора. Вітаємо вас на хвилі радіо UA Chicago. Це прямий етер зі студії. І, до речі, зараз ми виходимо як на Ютубі, так на Фейсбуці, так і на Інстаграмі, на багатьох інших соціальних мережах. Сподіваємось, ви нас чуєте, ми вас бачимо просто і читаємо коментарі. Поряд зі мною знаходиться дипломований фітнес-тренер, його ім'я Володимир Пиндус. Вітаю вас.
Привіт.
Володимир, ми з тобою говорили на різні теми, були в цій студії про те, як ми виглядаємо, як ми себе почуваємо. І давай сьогодні розвинемо вектор саме здоров'я, тому що насправді багато людей мають проблеми зі здоров'ям, і вони ніколи не думали, напевно, що саме через спортзал, через заняття в спортзалі, через правильні фізичні вправи можна ці проблеми вирішити. Мова йде про тих водіїв, які їздять в далекі дороги. Мова, звичайно, йде про трак-драйверів, мова йде про ті роботи, де ми змушені сидіти весь день за столом. Я тут можу на себе показати, тому що дійсно 8 годин в день, як мінімум, просто сидиш за комп'ютером і не завжди навіть правильно сидиш. От чи можна, підтвердити мої слова або спростуй, вирішити це, займаючись з тобою або з кимось іншим в спортзалі, виконуючи будь-які вправи?
Я скажу більше того, тільки так і вирішиш.
Ого.
Тому що за допомогою звичайних масажів і, допустимо, спеціальних процедур, там вправляння спини, зміщення хребців, ти тільки отримаєш миттєвий ефект.
Угу.
А довготривалий ефект – це саме спортзал, це саме правильні фізичні навантаження, укріплення м'язів спини і відповідний результат.
Добре, тобто мазі, ось те, що вправу мене візьми, це кажеш, це все тимчасово.
Це тимчасовий ефект.
Добре, але спортзал тут, мені здається, на перший, відразу таку, на перший погляд, на першу думку, ризиковано, якщо ти це робиш неправильно. Тобто може бути ще гірше, правильно?
Давай так почнемо з самого початку.
Давай спочатку.
Всі хвороби хребта можна умовно поділити на дві причини основних.
Угу.
Це відсутність фізичного навантаження і фізичне перенавантаження.
Окей.
Тобто, якщо говорити про відсутність, це це, що ми зараз обговорюємо, тобто це сидячий спосіб життя, сидяча робота, відсутність рухової активності нормальної, ослаблення внаслідок цього м'язів спини, тих м'язів, які обволокують наш хребет, і, відповідно, збільшення навантаження на сам стовбур хребта, на диски і, відповідно, наслідки, які там протрузії, грижі, кіфози, сколіози, лордози.
І перенавантаження. Перенавантаження – це вже відноситься більше до професійних спортсменів. Коли ти багато піднімаєш, часто піднімаєш, вимушений, ну, якщо взяти ті самі богатирські ігри, ти вимушений там постійно носити якусь вагу. В динаміці, коли ти несеш щось і ще й перед собою, це дуже погано для дисків, дуже погано для хребта. Тому ось це є дві основні такі причини. Недовантаження, перенавантаження.
І тут недовантаження – це я, перенавантаження, можливо, <laughs> це ти.
<laughs> Це я. <laughs> Це я.
Бо ти, я так думаю, працюєш з великою вагою, і це завжди є ризики для того, щоб десь неправильно зробиш, десь неправильна техніка і все, та? Може бути біда.
Так, є таке, є.
Може бути біда. І якщо ми беремо ці два випадки, так, то там зовсім, напевно, інші підходи. Якщо хто не допрацьовує, хто не займається взагалі, там одна, напевно, методика, як вилікувати спину чи подібне до того, а хто забагато займається, там я навіть не уявляю.
Методики насправді одинакові. Ну, абсолютно одинакові. Тобто це правильне навантаження м'язів спини, правильне, якраз дозоване, та, яке потрібно.
Угу.
І, відповідно, зменшення тих факторів, які якраз є тими факторами, які сприяють. Так? Тобто, якщо говорити про трак-драйверів, це от сидіння. Так? Якщо говорити про професійний спорт, тобто то це треба забрати на певний період часу великі навантаження для того, щоб спина прийшла в норму і тоді знову починати легко, починати збільшувати робочі ваги.
Скажи, будь ласка, давай з власного досвіду говорити. Ти коли-небудь мав проблеми зі спиною?
Ой, я мав дуже багато різних проблем зі спиною, я оперований на хребет, і в мене офіційно група інвалідності є.
А що, якщо можеш поділитися, було причиною? Ти занадто велику вагу брав чи що?
Це професійний спорт, тобто я відзаймався понад 18 років професійно спортом.
Угу.
Це були богатирські ігри, це був пауерліфтинг, це був гирьовий спорт, в якийсь період мого життя навіть була важка атлетика. І зараз, в моєму віці, з моїми знаннями, я вже знаю, що я робив неправильно. Тоді, коли ще не було інтернету, коли ми всі ще дивилися десь колись якісь мінімальні ролики на Ютубі або питали в когось, як тренуватися, ділилися досвідом власним. От тоді от це я ріс в цей період якраз, я розвивався як спортсмен в цей період, от тоді я зробив дуже багато помилок, які в результаті призвели до того, що я зараз маю. Проте хочу всім сказати, що грижа, навіть велика грижа, у мене була грижа 27 мм з перекриттям спинномозкового каналу на 90%.
Це не вирок. Тобто я після цього ще присідав з штангою там коло 200 кілограмів там 10 разів.
Вау.
Тобто можна привести себе в порядок і навіть при найважчих станах просто на цьому треба зосередитись, цьому треба віддати певний ресурс, тобто час, в якійсь мірі гроші, і все буде в порядку. Просто на цьому треба зосередитись.
А до тебе часто звертаються люди саме от з такою проблемою, що спина, біля спини щось, над спиною, чи більше до тебе клієнти часто?
Дуже часто, дуже часто. Ну от я хочу розказати два останніх випадки. Один з них – це truck driver, який звик їздити, опираючись на ліве плече.
Угу. <laughs> Так всі їздять, <laughs> напевно.
От так всі їздять, так? І коли його фотографував ззаду, так, в нього одне плече підняте, а друге опущене. Вже в нормальному стані. Тобто він вже не їздить на машині, вже понад 2 роки вже не їздить.
Навіть не усвідомлює, так? О.
А він от почав так ходити, і все. І в нього постійна проблема була з одним плечем, він не міг нормально рукою рухати, в нього постійно виникав больовий синдром в плечі, він не міг жати гантелі лежачи, бо це йому не дозволяло плече. Він не міг відтиснутися жодного разу на брусах, йому не дозволяло плече. Він не міг штангу потиснути, гриф 45 паунтів, не міг витиснути через больовий синдром в плечі. Побачив я це, сфотографували ми, 10 тижнів, ну, 11 ми майже відзаймалися з фокусом суто на м'язи спини, плечі вирівнялись, больовий синдром пропав в плечі, чоловік зараз фокусується на збільшенням результатів вже в жимі лежачи, в жимі гантелей лежачи, вже може віджиматися на брусах і повністю пройшов больовий синдром в плечі.
Я перепитаю, ти сказав 10 тижнів?
10 тижнів.
То це зовсім нічого, це 2,5 місяці, і людина вже...
Майже 3 місяці ми відзаймалися, просто там була перерва десь 1,5 тижні, тому я так кажу 10 тижнів. Тобто
Але дивись, мені важко уявити, от, що ти з ним робив. Тобто людина прийшла, ти кажеш, вона не може від грудей ніяку вагу підняти, вона не може на брусях нічого робити. Тобто які вправи ти взагалі з нею робиш? Це, напевно, тільки розтяжка?
ні, були спеціалізовані вправи саме для м'язів спини.
Угу.
Чому? Якщо м'язи спини слабкі, так, вони відповідно дозволяють вигинати плечі і хребет.
Угу.
Якщо м'язи спини сильні, вони випрямляють твою поставу, тягнуть назад плечі, і відповідно тут лишається тільки два таких основних моменти. Перший – укріпити м'язи спини, щоб вони витягнули плечі назад, а друге – розтягнути м'язи грудей, щоб вони дозволили цим плечам відтягнутися назад.
Угу.
Тобто два основні компоненти. Перший укріплюємо м'язи спини, другий розтягуємо м'язи грудей. І все тоді класно, все. Ну, по-різному буває таке, що за 10 тижнів неможливо виправити ситуацію. Це від клієнта залежить, від віку, від запущеності, від того, коли це було. Тобто, чи це задавнена така патологія, чи це зовсім недавно. Тобто дуже багато нюансів є. Але от конкретно з цим клієнтом вдалося все виправити фактично за 10 тижнів. І зараз клієнт себе почуває прекрасно, тренується, нарощує м'язеву масу, вже фокусується на грудних м'язах.
Угу.
І я думаю, що зовсім скоро я навіть своїм підписникам покажу результат ще за 12 тижнів вже з фокусом на грудні м'язи.
Тому, друзі, заходьте на інстаграм Володимира Пиндуса, там багато цікавого контенту. Не тільки чоловіки, але й жінки.
І зразу хочу, це перший випадок, так.
Другий випадок. Ага.
А другий випадок – підприємець, який веде сидячий спосіб життя, дуже багато, ну, керування, дуже багато таких функцій, при яких він сидить, практично не рухається, а якщо рухається, то дуже мало і тільки там якісь елементарні навантаження, тобто піша ходьба і таке подібне.
Окей.
Болів поперек сильно, буквально там на перших тренуваннях не міг зігнутися, до кінця тренування вже починало так нити спина, що не міг дотреновуватись нормально.
Угу.
2,5 місяці так само. Він каже мені: Володя, я забув про спину.
Вау.
Тобто це вправа номер один, яку я всім завжди рекомендую, гіперекстензія.
Ну, слухай, я думаю, що велика кількість, левова частка тих людей, що нас слухає, вони мають або знають когось, хто має проблеми зі спиною. І насправді тут важливо, напевно, звертатися саме до спеціаліста, тому що в інтернеті я особисто неодноразово потрапляв, є люди, які ніби рекомендують себе як ті, хто можуть вам вправити спину або направити, або там щось продати. Але можна потрапити на недобросовісних людей і потім мати ще більші проблеми. Тому тут важливо вибрати і інвестувати свої кошти, свій час саме в ту людину, яка дійсно знає, про що вона говорить. І я так розумію, що ти так само знаєш, про що я говорю, що є багато скемів в інтернеті, і ти, напевно, теж стикався з тим.
Так. На жаль, дуже багато. Особливо тут в Америці я дуже багато зустрічаю відвертої брехні, відвертого маркетингу, який будується тільки для того, щоб продати якийсь певний продукт.
Було таке, що людина пішла до когось, хто був ніби професіонал в лапках, а потім змушена була йти вже, ну, до тебе, тому що реально вона була в важкій ситуації.
Я розкажу такий випадок, дуже яскравий, на жаль, з поганим поки що завершенням. Я сподіваюся, що це ще не завершення. Коли я лежав в лікарні з операцією на L5S1 диск, В моїй палаті лежав так само ще один хлопець, трошки старший за мене, який мав операцію на шийному відділі.
Угу. Угу.
Тобто дуже великі проблеми були, грижа була в шийному відділі хребта, і йому робили операцію на шийний відділ. Вставляли імпланти, збільшували просвіт між дисками і тому подібне. І коли ми вже лежали там декілька днів разом, він каже: слухай, може я би пішов би десь до тебе на тренування, на реабілітацію після цієї операції. Я кажу: давай, приходи, будемо щось пробувати, будемо розробляти твою шию, будемо дивитися по відчуттях. І ми відзанімалися десь, напевно, місяців 8-9. Він вже показував досить хороші результати по приросту м'язевої маси, по зовнішніх змінах. Все було класно. Потім я пішов в інший спортзал, він пішов ще в інший спортзал, ми розійшлися. І він через певний період часу, десь через 4 місяці, мабуть, переїхав в Польщу. І звернувся до місцевого спеціаліста, каже: я хочу тренуватися, хочу рости, збільшувати м'язеву масу, покращувати свою зовнішність. І, звичайно, що тренеру в Польщі сказав, що в нього така проблема була з шийним відділом спини, що він оперований і в нього була дуже велика грижа. Тренер сказав: окей, все добре. 3 місяці тренувань, і чоловік лягає на повторну операцію. Зараз він майже паралізовані руки, не рухає одною рукою взагалі, дуже великі проблеми.
Вау.
Тим паче, знаходячись за кордоном, розумієш, скільки це зараз буде коштувати, як це все болюче проходить, особливо коли ти не вдома, так? Тому я застерігаю всіх, якщо ви маєте найменші підозри щодо кваліфікації вашого спеціаліста, не має значення, чи це вертебролог, чи це масажист, чи це тренер. Якщо ви маєте якусь серйозну проблему з хребтом, звертайтеся, шукайте тільки професіоналів. Тому що, на жаль, люди, які себе можуть навіть видавати за знавців даної системи, даної теми, можуть такими не являтися.
Що важливо, щоб людина мала, це, знову ж таки, сертифікований диплом, так? Щоб це було якесь підтвердження того, що вона навчалася, це досвід, це відгуки хороші.
Ти знаєш, я би більше орієнтувався на відгуки.
Відгуки.
Чому? Тому що, як показує практика, зараз сертифікованих тренерів, 99% на ринку. І всі покупували сертифікати, попроходили якесь навчання. Слава Богу, є класні навчання, а є й взагалі дуже лайтові, дуже нещасні навчання.
Угу.
І коли людина пройшла якесь там, перепрошую, нещасне навчання за 5 днів, їй видали сертифікат персонального тренера, і вона береться там усувати якісь проблеми, не дай Бог, зі спиною, ну, сам розумієш, це які наслідки можуть бути. Тобто людина на лікаря вчиться 5 і більше років, так, в Україні. Я би так само сказав, що треба вчитися на тренера. Тобто, ну, за 5 днів, ну, ніяк ти не вивчиш все те, що ти маєш знати, якщо ти берешся оздоровлювати людей.
Слухай, маємо питання от в Facebook, нас запитують, чи є в Експорті, Ла Фітнесі тренери, які допомагають з спиною? От, чи от таких мережах великих є?
Є. Є. Я можу назвати декілька людей, які спеціалізуються. Я не хочу робити ні рекламу, не антирекламу, але можу сказати, що є, але це винятки.
Ні, не робимо рекламу. Я вже сам пожалів, що я назвав Ла Фітнес і Експорт.
Це винятки.
Окей, тобто, але все ж таки це якби квота, що в кожному залі має бути людина, яка може допомогти з такими проблемами, чи це Нема квоти?
Не квота. Це нема. В Америці взагалі немає таких особливих нюансів щодо роботи тренера, окрім сертифікату тренера.
Угу.
Тобто, якщо ти отримав сертифікат, його відносно просто отримати, тобто це купуєш курс навчання від одної з чотирьох різних сертифікаційних організацій, бо кожна мережа має свої вимоги. Тобто хтось вимагає від певної одної організації, хтось від другої, хтось від третьої. То ти купуєш навчання від саме тої, яку потребує твоя мережа, де ти збираєшся працевлаштовуватись, проходиш навчання, навіть деякі форми дозволяють онлайн-тестування. Тобто ти в себе вдома, грубо говорячи, здаєш тест.
Угу.
Ну і всі ми розуміємо, який цей тест може бути і як його можна здати, в принципі, так? І відповідно, ну і ми після цього ми розуміємо, який результат з цього навчання, так? Тобто
Все ясно. Ну, насправді, так, цікава досить тема. Давай так ще на завершення, можливо, ти даси якісь поради для людей, які зараз відчувають дискомфорт в себе в спині, можливо, якісь такі елементарні вправи, що ми всі знаємо, що людина може прямо зараз, хоча б, не, якщо не зняти, то приглушити той біль, який існує.
я би порадив понаклонятися, поскручуватися в різні сторони і обов'язково присідати.
Угу.
Тобто, особливо це от моя порада для трак-драйверів. Якщо ви знаходитесь в дорозі дуже довгий період часу, там 12, 14, 16 годин, хоча б раз в 4 години зробіть там якийсь time break на 15 хвилин, вийдіть з машини, порухайтесь, відтягуйте ноги вперед, назад, поприсідайте. Поприсідати – це дуже важливо, особливо для чоловіків, тому що застій крові в органах малого тазу – це імпотенція, це бездітність, це проблеми з нирками, це урологічні проблеми, це каміння в нирках і це купа-купа всіх патологій. Тому поприсідайте, заставте кров побігати дуже активно в органах малого тазу, і це 100% в рамках не одного там тижня, не одного місяця, але декількох років збереже вам здоров'я.
Люди, що тут сказати, присідайте, слухайте радіо UA Chicago, присідайте, йдете на роботу, присідайте, просто робіть такі викиди <laughs> вперед І насправді спорт, він продовжує життя, і це правда. І сьогодні, я думаю, ми це з тобою, Володимир, довели. Я хочу порекомендувати нашим слухачам, глядачам Володимира як дійсно сертифікованого, дипломованого фітнес-тренера, людину, яка може вам допомогти, якщо ви маєте проблеми зі спиною. І не тільки, навіть самооцінку, якщо ви погано почуваєтесь через те, як ви виглядаєте, вам щось не імпонує, звертайтеся до Володимира. Він є на Instagram, Володимир Пиндус, на Facebook, на TikTok, не знаю, є на TikTok?
Є, на TikTok так само.
Ти всюди є і...
Але скоро його вже закривають.
Ну, ще побачимо, ще повоюємо, як казав Трамп. От, і ти маєш свій номер телефону, по якому можна до тебе зателефонувати і поставити, можливо, якісь додаткові питання, замовити консультацію або навіть перше заняття. Тому, будь ласка, озвуч цей номер телефону.
Ой, я не пам'ятаю його на пам'ять. Треба взяти.
Ти не пам'ятаєш свій номер телефону, Володимир, Володимир.
Не пам'ятаю. Бо тому що в Америці в мене змінився номер телефону, і, відповідно, я не пам'ятаю свого номера телефону.
Так, друзі, і ми з Володимиром ще не настільки близькі, щоб я теж його номер телефону пам'ятав.
<laughs>
Тому от що ми зараз робимо. Ми зараз цей номер телефону дамо в коментарі, в опис до цього відео. Ви обов'язково до Володимира можете зателефонувати чи написати. От, тому, що будемо тобі дякувати, що ти до нас сьогодні завітав. Насправді підняли важливу тему.
Дякую.
Сподіваємось, комусь трішки щось допомогли, підсказали. І бажаємо вам просто всім здоров'я, дбати про себе і дбати про свою спину, тому що спина – це те, що тримає, по суті, все наше тіло разом. І це важливо, щоб ми всі були з вами, як то кажуть, на ногах, та? Щоб ми могли рухатися, щоб ми могли насолоджуватися тим чудовим світом, в якому ми живемо. Володимир Пиндус, дякую тобі.
Дякую.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.